Друзі, справжні моменти життя з вами. Мої одинадцять тисяч кроків сьогодні починаються саме з цієї краси, до якої я йду. Крокую разом з вами. Кожного дня я разом з вами тільки крокую. Сьогодні я вирішила тут походити. І хочу, щоб ви бачили не тільки, як я ходжу, а й бачили ще красу якусь, донести до вас красу разом зі своїми кроками. Вчора собі готу-, приготувала їсти не на грилі, а на сковорідці. Захотілося котлет на сковорідці. О, яка краса! Бачите, до якої краси я вас привела. Ліхтарі, які, годинник, он, яка вежа. І, е, захотілося котлет. І що я зробила? Котлети. Так, що ми? Я люблю котлети, так як і всі, додавати в котлети або картоплю. Люблю сиру. От, е, мої улюблені котлети нашої сім'ї. Це в котлети, е, е, додавати не хліб, а саме додавати картоплю сиру. І це дійсно дуже смачно. Колись я навчилася це робити. Хтось колись, знаєте, як на роботі сказав якийсь рецепт, що так робить, зробила я. І моїй сім'ї це дуже-дуже полюбилося. І моя сім'я з задоволенням найбільше любить їсти саме отакі котлети. От яка краса, друзі. Я розумію, що котлет мені не можна саме із картоплею чи з хлібом, іноді там, щоб е, зробити трішки інші котлети, то додавала хліб, а вимочувала його у молоці. А це, що я зробила, також донька мені порадила: мама, не проблема, хочеш котлети, їж котлети, немає проблем, вони такі смачні з кабачками. То я вчора натерла кабачки. Ну, звісно, що присолила їх, щоб сік вийшов із них, щоб туди фарш м'ясний кинути, щоб було смачно. Е, і не було отакий рідкий сам фарш. Тому мені прийшлося ось таким чином зробити, присолити натерті кабачки, почекала якийсь час і е, Потім злила той сік із кабачків, і котлети получилися у мене дуже смачні. Дуже смачні, друзі. І я з задоволенням поїла котлет. Салату, наприклад, я їла в обід, мені салату не захотілося, тому що набридає салат, я просто заквасила капусту. Заквасила капусту по дуже простому рецепту. Самому простому рецепту. Якщо вас цікавить цей рецепт, я вам розкажу. Мій чоловік дуже любить квашену капусту, а я розумію, що мені вона також в пригоді стане і корисна, і тому я зробила квашену капусточку і буду її їсти. Також. І е, у мене котлети, ви знаєте, я половину м, було фаршу, ну, трішки більше половину м'ясного фаршу, м'яса, а то, ну, скажімо так, три, третя частина точно з фаршу там ідуть кабачки. Ну і що, дуже смачні котлетки в мене получилися. Чи то я за ними дуже скучила, але насправді смачні котлети. Я їх з задоволенням поїла. Просто помідорчик собі поклала туди, кусочками порізала, навіть салат не робила, і перець солодкий поклала декілька шматочків, з'їла ввечері, друзі. Що я їла ввечері, так як раджу просто всім придбати, у кого немає гриль. Це просто, ну, така, скажімо, неперевершена штука. На грилі я взяла той же перець і помідори, і я на грилі запекла перець і помідори. І взяла на вечерю шматочок червоної риби, яку також я собі замаринувала. Я, до речі, говорила, що рецепт вам скажу риби, і забулася сказати рецепт риби. Я ось, в мене ще є маринована риба червона, то я, як буду робити іще, то я вам обов'язково покажу. Зараз я ось оцими рядами гарними тут пройдуся. І кроки мої будуть, звісно, що не такі швидкі, тому що я іду, але, ну, від того, що йдеш, швидко телефон смикається у руці. Тому я йду повільніше, ось для того, щоб показувати вам цю красу, яку я бачу, щоб ви це також усе бачили. Хотіла показати далі іще, але там якийсь ремонт іде, і працівники працюють, і щось там гудить, то я на, показала тільки правий бік цієї площі вам, і далі пішла ось по таким рядкам. Тут також дуже гарно.
Так що можете робити сміливо такі котлети, як я зробила з кабачками. М'ясо. Відносно м'яса, так, м'ясо можна будь-яке, але чомусь моя доня говорить, що, наприклад, якщо я візьму із індика чи курячий фарш, так, я не можу їсти тільки із свинини. Е, я там їм іще і, і із індюка, з індика купую, там з куриці м'ясо чи фарш, так як у мене з собою тут немає м'ясорубки, то, на жаль, купую фарш, хоч на найсмачніші котлети це коли ти сам накрутиш м'ясо. Свинина у мене ще є, донька накрутила фаршу, і вона нам передала. Ми були в гостях до неї їздили, і вона нам з собою дала той фарш. І в мене в морозильній камері ще такий фарш є. Тому котлетки, донечко, я зробила іще з твого фаршу. Так як ми в основному готуємо, твій папа любить їсти більше стейки, а не котлети. Це я люблю котлети, то фарш зберігається. А відносно котлет, то хочу сказати, що е, він якось ну, не, не дуже полюбляє котлети, любить натуральне м'ясо, то саме мені дістається більше саме цього фаршу для котлет, так як пельмені не роблю, роблю тільки котлети, то мені його вистачає, ти багатенько його дала. Далі, друзі, я хочу сказати, що ну, буду придумувати ще, як котлети зробити, тому що щось мені так сподобалося ці котлетки, давно не їла з кабачками, смачно. То буду далі придумовувати, як собі зробити котлети так, щоб там ні картоплі, ні хліба не було. Ох і краса, друзі, бачите, яку красу я вам показую, а сонечко яке. Так, завжди, завжди я люблю ловити оці промінчики сонця. Так хочеться спіймати той промінчик, щоб було дуже гарно. Зараз навіть трішечки походжу на, за цими куполами сюди-туди, для того, щоб ці промінчики спіймати. Спіймаю промінчик. О, а це наче то посередині сонце. Бачите, над тим куполом. Ось, і там наче так підсвітка йде.
Ох і цікаво крокувати. Кожного дня шукаєш, як собі урізноманітнити оце крокування. Ой, бачите, як сонечко я піймала. І так, і так. Ой, між куполами, супер. Як гарно. Ой, за куполами заховалося. Просто йде підсвітка. Отакі гарні кроки я роблю. Мені б, звичайно, хотілося, щоб найбільше людей, особливо молодих людей, в тому числі, багато прислухалось і не робило мої помилки, не сиділи на цих жорстких дієтах. Я не знаю, для чого ці дієти пропонуються. Якось е, треба більше популяризувати про те, що ці дієві е, е, дієти не бувають, вони не дієві, тому що після кожної дієти ти поправляєшся, а потім тобі знову треба дотримуватись дієт. Ось, яка ж краса навколо. Покручуся я біля цієї краси. Це також фізичні вправи. О, а дітки он куди захотіли полізти. Так, покручуся я біля цієї краси. Така краса навколо. Хочеться з собою цю красу забрати в душі, щоб вона була присутня. Друзі, я вам всім бажаю щастя і добра. Справжні моменти з вами будуть іще і завтра. До побачення!